Я вітаю вас в другій частині нашого майстер-класу. Я проплела потрібну мені кількість рапортів і зараз покажу вам, як зійти на кутик, аби закінчити роботу. Це ви теж, звісно, робите за бажанням, можливо, у вас є якісь свої методи, відмінні від мого, але я хочу робити ось так, і мені так зручно потім до стрічечки пришивати, воно досить акуратно дивиться. Отож, ми закінчили от плести наші рапорти, і з цього місця ми її починаємо саме закінчення робити. Набираємо одну кремову, одну блакитну, одну чорну і проходимо в зелену ось тут посередині нашого ромбика. Тоді набираємо 3 зелені бісерини і проходимо в зелену бісерину посередині наступного нашого ромбика. Набираємо одну чорну, одну блакитну, одну кремову і проходимо в другу кремову бісерину. Тоді набираємо 4 кремові і повертаємося в блакитну бісерину. Набираємо 2 блакитні, одну чорну і проходимо в зелену посередині наступного ромбика. Одну чорну та дві блакитні набираємо і проходимо в блакитну. Далі набираємо дві кремові, підтягуємо їх до нашої роботи і міняємо голочки. Змінили голочки, набираємо ще дві кремові бісерини і через ось цю першу кремову опускаємось донизу. Підтягуємо.
Тоді набираємо 3 кремові бісерини і проходимо в ось цю останню блакитну перед чорною. Після чого набираємо 3 блакитні і проходимо в першу блакитну, 3 кремові і проходимо в другу кремову. Далі, нічого не набираючи, ми пропускаємо ось цю кремову бісерину, з якої в нас виходить ниточка, а через дві попередні ось так піднімаємось вгору. Набираємо 3 кремові бісерини, проходимо в блакитну посередині наступного ромбика і підтягуємо. Ще 3 кремові бісерини набираємо, проходимо в другу кремову. Зараз знову нічого не набираючи, ми пропускаємо цю кремову, з якої у нас виходить ниточка, і через дві бісерини після неї ось так опускаємося вниз. Тут ми набираємо ще 3 кремові бісерини і проходимо в кремову бісерину посередині наступного ромбика. Оце, в принципі, все. Ми зійшли на кутик, і тоді відразу по ось цих крайніх бісеринах я опускаюся донизу, аби робити торочки. Проходжу ось цю останню бісерину по краю. І тепер ось тут внизу, ось так в сторону, через дві бісеринки проходжу нижні.
І зараз я вам покажу, які торочки буду робити я. Ви, звісно, можете робити інші. Я познаходила в себе різний склярус різного розміру, відтінків, наближених до кольорів, які я використовувала в самому полотні. Отже, я набираю одну кремову бісерину, тоді я набираю один зелений склярус, далі я набираю одну червону бісерину, один блакитний склярус, дві кремові бісерини, одну жовту, дві кремові, один червоний склярус, одна блакитна бісерина, одна кремова, один зелений склярус, дві кремові бісерини, одна зелена, дві кремові бісерини теж, одна чорна бісерина, дві кремові, тоді ось такий довгий червоний склярус. Я його теж різних розмірів понабирала, у мене тут і короткі, і довгі. Три кремові бісерини, одна червона бісерина, три кремові, один бежевий склярус і ще три кремові бісерини. І от весь оцей набір, у мене торочка ось така виходить, вона буде мати 11 см довжини. Можна, звісно, робити і коротші, можна довші, теж за вашим бажанням. Отже, ці останні три кремові бісерини я пропускаю набрані, а через весь інший набір я повертаюся вгору, щоб закінчити роботу над торочкою.
Навіть довгої голочки, навіть вона закоротка для того, аби за один раз пройти всю торочку. Ось так. Пройшла я через всю свою торочку і проходжу тепер голочкою в наступні дві ці нижні бісеринки. І відразу набираю наступну, так само одна кремова бісерина, один зелений склярус, одна червона бісерина, один блакитний склярус, дві кремові бісерини, одна жовта, дві кремові бісерини, один червоний склярус, одна блакитна бісерина, одна кремова, один зелений склярус, дві кремові бісерини, одна зелена бісерина, дві кремові бісерини, одна чорна бісерина, дві кремові бісерини, один червоний склярус, три кремові бісерини, одна червона бісерина, три кремові бісерини, один бежевий склярус та три кремові бісерини. Підтягую знову таки до роботи весь цей набір. Далі залишаю останні три бісеринки, а через бежевий склярус і всі інші бісеринки та скляруси я повертаюся вгору до свого полотна. Тут хвостик іноді треба поправляти. Треба акуратно дивитися, щоб не пропустити жодну бісеринку, через кожну пройти. Ось так.
Підтягую. Якщо торочка трошки довше, трошки далі від полотна, то за хвостик підтягую її поближче і тоді проходжу знову через дві нижні бісеринки. І ось ми вже маємо дві пришиті торочки. Тобто ми робимо торочку, потім проходимо через дві бісерини. Торочка, знов через дві бісерини. І так до кінця нашої роботи. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.